Пане Михайло, добрий день.
Добрий день.
Отож, сьогодні всі обговорюють Кримський міст, скажімо так, чергові, чергову журбинку, яка там сталася, але чи має рацію мій колега про те, що насправді на переміщення саме військових вантажів і на діяльність військових це не сильно вплине сьогоднішня подія?
Вплине, звісно, але трошки не так, як ми думаємо, да? Тому що ми вважаємо, ну, там переміщення військових вантажів. Так, переміщення військових вантажів здійснюється більшим, по більшою частиною залізничним транспортом. Тому що норми, які потрібні для утримання військ, вони досить великі і вантажівок ну, просто не напасешся. Але є інший аспект цієї е, знаменної події. Е, для тих, хто понаїхав до Криму по різним державним програмам, як казав Рефат Чубаров, там їх близько мільйону, це досить серйозний знак, що треба тікати. Треба тікати дуже швидко, у них на це може є день-два, не більше. От, тому що і залізничний транспорт перестане існувати. Тому для них це така, е, це ж тільки запрошення, да, тобто таке невеличкий натяк, що треба швидко тікати. А якщо буде зразу перебитий залізничний міст, то як вони тікати будуть? Їм нікуди буде тікати просто. Тому на сьогоднішній день, от те, що ми бачимо, це, так би мовити, проба пера. Я думаю, що е, продовження буде, і буде саме по залізничним, е, у залізничній частині мосту. А для тих, хто мешкає зараз в Криму, для них це е, не просто натяк, а це вже дуже великий сигнал про те, що треба кидати прямо зараз все і тікати з Криму. Тому що е, далі буде, в гіршому випадку їх відмобілізують і кинуть в траншеї, які нарив уже Аксьонов для себе, от, для того, щоб його захищати. А у кращому випадку, ну, ними будуть прикриватися як щитом, щось таке. Тому от та подія, яка сьогодні сталася, вона вплине на військові події, тому що це буде сигнал для кримчан, що треба тікати, тому що вони є мобрезерв. І от коли цей мобрезерв розбіжиться, то це вже буде, ну, так, гарна подія для наших військових.
А от саме на логістику це якимось чином вплине, змусить це ворога все-таки, можливо, менше переміщати саме е, ті через Кримський міст?
Алло.
Пане Михайле, чути нас?
Да, вас чути. Ну, я думаю, що ніяк не вплине на те, що залізничний транспорт буде е, переміщати ще з Кримський міст.
Угу.
Але ну, давайте дочекаємось хоча б завтрашнього дня, даємо нашим військовим ще, ще час. Я думаю, що Кримський міст він буде зруйнований абсолютно, тому що, ну, Скажімо так, це військова необхідність.
А от саме про руйнування Кримського мосту, дивіться, в жовтні, принаймні по тій інформації, яка публікувалась так, це була вантажівка, яка заїхала, їхала самим мостом. Зараз те, що поки що з'являється в інформаційному просторі за там джерелами, в тому числі, наприклад, нашої «Української правди», що до цього причетні там працівники Служби безпеки України, Військово-морських сил України, і що це працювали за допомогою надводних дронів, тобто вже змінилися, скажімо так, засоби, якими працюють по Кримському мосту. Чи здійснює російська сторона якісь додаткові заходи безпеки, наскільки вони ускладнюють саме роботу нашим силам по цьому мосту? І чи не доведеться нам, можливо, використовувати якусь, скажімо так, західну, можливо, зброю для того, щоб відпрацювати по мосту?
От по подіям, які ми бачили, що росіяни дуже сильно підсилювали заходи безпеки останніми днями, то, певно, вони мали інформацію, що про те, що підготовка йде до знищення Кримського мосту. Але звідки, як, як воно прилетіло, вони про те уяви не мають. Ну, дійсно, це могло бути що, що завгодно і яким чином це було здійснено. На сьогоднішній день, навіть якщо є здогадки, я б не став їх казати, тому що ну, ще ж є залізничний міст, його ще треба там, там же щось будуть ще робити з ним. От. Тому е, маємо, ну, по-перше, дати час кримчанам на те, щоб вони швиденько втекли з Криму, от, які понаїхали туди незаконно. От. На це треба їм день-два, ну а потім військові теж мають підготуватися до цієї, цієї події. Тобто спостерігаємо далі. Далі буде цікавіше.
Далі буде цікавіше, і якщо вдалі все-таки вдасться, скажімо так, нашій стороні зруйнувати логістику через Кримський міст, військових, там, Б К і так далі. Наскільки, знову ж таки, новий шлях буде ускладнений для росіян і наскільки він може знаходитися під нашим вогневим контролем різноманітними засобами? Прошу?
Ну, залишається шлях через окуповані території, сухопутний коридор, який йде біля Мелітополя. Ми знаємо, що там прилітає досить часто, по-перше. По-друге, ну, це суто м- транспортний коридор, тобто для автомобільного транспорту. Залізнична гілка там, вона трошки, ну, не, не зовсім працює, тому що вона під вогневим контролем. А причому в різних містах. Щодо того, що вони зможуть налагодити, ну, вони не зможуть налагодити швидко пересування, хіба що автомобільним транспортом через е, паромну переправу, якщо вони зможуть відновити її роботу. Але знову ж таки, паромна переправа стане легітимною військовою ціллю. Тому тут при всіх випадках на сьогоднішній день актуальним залишається для е, кримчан, це, ну, ми можемо їм, так би мовити, радити через всі е, засоби масової інформації для тих, хто понаїхав до Криму, що треба тікати звідти. Не для тих, хто кримчани, які жили там, мешкали до окупації, а ті, які саме приїхали по державним програмам Російської Федерації. От, їм треба тікати. Тікати дуже швидко. От. Все інше ми можемо почекати, поки там наші військові відпрацюють. Тому що перерізати гілку е, на залізничну гілку на мосту – це вкрай необхідна потреба. Як казав Буданов, це просто зайва конструкція, яка заважає нашим військовим, що через неї йде постачання. А по сухопутному коридору там залізничного постачання вже, напевно, немає, тому що там йде гілка через Волноваху, і в будь-якому випадку вона знаходиться надто близько до лінії фронту.
Дякую, пане Михайле. Так,
А в мене ще одне питання. Я от завжди, Михайло, пане Михайло, добрий день. Я завжди намагаюся дивитися на будь-які ситуації від зворотньому. От сьогодні з самого ранку Наталія Гуменюк, речниця об'єднаного командування «Південь», припустила, що це може бути провокація Російської Федерації, а не удар Збройних сил України. От якщо ми з вами пофантазуємо, що це дійсно Російська Федерація влаштувала провокацію, а в чому могла бути їхня вигода, як ви вважаєте? От, при, от уявімо собі, от хоч якусь вигоду могли вони з цього ем, е, отримати?
Ну, звичайно, ми з вами маємо розглядати різні версії. І тут напрошується, що це боротьба йде за владу для того, щоб підірвати авторитет Путіна, от, примусити його робити не, скажімо так, нерозумні кроки. Хтось з його конкурентів підірвав цей міст. Росіян їм було про це простіше зробити. Може бути і Пригожин, і Кадиров, і можуть бути народи, які в Росії борються за владу. Це могли бути і ті ж люди Шойгу, тому що невідомо, що там зараз за розклад у Кремлі, і яка, який з Путіних зараз ну, керує Росією. Тому от така конспірологія вам підходить? Така версія?
Ну ні, це я не любитель конспірології, я не розумію, в чому вигода, наприклад, Пригожина підривати е, Кримський міст. Де він? Що, що він, що він від цього отримає? Тут, е, от, що могла отримати...
Помста Путіну,
Е, що, що?
помста Путіну, помста Путіну за невдалий, е, за невдалий путч, наприклад.
За... І що він, що, і яким чином він нашкодив Путіну таким чином?
Ну, Кримський міст, він пов'язаний абсолютно з авторитетом Путіна, тому що Путін там Ну, вибачайте, ви ж просили версію, яку з зворотньої сторони. От я вам даю версію.
Я зрозумів, це одна з ваших версій.
От,
Тому що я намагаюся зрозуміти, ну, е, з точки зору, що його навпаки каже, що треба більше мочити хохлов, а знищувати Кримський міст для того, аби не було можливості а, постачати техніку і мочити хохлов, як він каже, то тут, знаєте, як е, в анекдоті, е, куплю е, білет і на зло кондуктору пойду пішком. Ну, тут так це виглядає.
Дуже варіант, вибачайте, але є ще варіант, наприклад, там хтось хоче в Москві миру, да? Вони не хочуть війни, тому що активи заблоковані, вони не можуть там їздити по Європам і так далі. Врешті-решт там є люди, які не хочуть війни, тому що їм це не вигідно, не то, що вони добрі люди, чи вони не хочуть війни взагалі, а тому що вони не хочуть воювати і помирати самі, тому що їх активи заблоковані і так далі. Тобто може бути там ті ж брати Ротенберги, які будували цей міст. Могли там щось.
Зрозуміло. Пане Михайле, я вам дуже дякую. Михайло Притула, військовий експерт і полковник запасу Служби безпеки України.